Вітаю вас, малятка, хлопчики і дівчатка. Сьогодні заняття з логіко-математичного розвитку. На занятті ми будемо вчитися вимірювати об'єм рідин та розв'язувати приклади. Отож запрошую вас на цікаву математику. Одного сонячного зимового дня песик, котик та кроленя вийшли разом покататися з гірки. Вони взяли з собою теплі напої. Котик взяв какао, песик апельсиновий сік, а кроленя взяло компот. Дуже весело друзям на гірці. Вирішили друзі пригостити один одного теплими напоями, але вони не знають, чи всім вистачить соку, компоту та какао, і тому просять нас з вами, дітки, їм допомогти визначити. Як ви гадаєте, що треба зробити? Як виміряти об'єм кожного напою? Можливо, треба поміряти лінійкою? Ні. Звичайно, лінійкою міряють довжину. Можливо, треба зважити на вагах? Ні, ваги тут не допоможуть. Як же можна поміряти напої? Як ви гадаєте?
Мяу. Я зрозумів, напої – це рідина, тому пропоную для вимірювання взяти однакові склянки і налити в них напої. Склянка – це мірка, якою ми з вами виміряємо об'єм соку, компоту та какао.
Котику, цікава пропозиція. Давайте спробуємо, малята, виміряти об'єм какао. Візьмемо три однакові склянки. Чому взяли три склянки? Вірно, тому що друзів троє. Наллємо какао. Одна склянка, дві, три. Какао закінчилося. Скільки склянок какао? Вірно, три склянки. Какао вистачить всім друзям? Так.
Мяу, це дуже добре. О, тепер виміряємо сік.
Так, звичайно. Наллємо сік в однакові склянки. Одна, дві, три. Сік ще є. Треба взяти ще одну склянку, весь сік вилити.
Скільки соку у песика в термосі? Вірно, 4 склянки.
О, як добре, і соку всім вистачить. Залишилось виміряти тільки компот.
Це легке вже для нас завдання. Наллємо компот в однакові склянки. Одна, дві, три. Закінчився компот. Скільки склянок компоту? Вірно, 3 склянки. Компоту вистачить всім друзям?
Вистачить, це дуже добре.
Діти, згадайте, скільки склянок какао, соку, компоту. Порівняємо, чого більше, чого менше. Це буде легко зробити, адже ми з вами виміряли об'єм напоїв. Діти, скажіть, чого більше – какао чи компоту, чого менше? Чи, можливо, їх об'єм однаковий? Чую, чую, що ви відповідаєте какао і компоту порівну. Чого більше – соку чи компоту, чого менше? Чи, можливо, їх об'єм також однаковий? Вірно, діти, соку більше, ніж компоту, тому що соку 4 склянки, а компоту лише 3. Позначаємо знаком більше. Чого більше? Какао чи соку? Чого менше? Чи, можливо, об'єм цих напоїв однаковий? Молодці, правильно відповідаєте, какао менше, адже какао 3 склянки, а соку 4 склянки. Ставимо знак менше. Котик, песик та кроленя пригощають один одного та дякують вам, малята, за те, що ви допомогли виміряти об'єм напоїв і визначити, чого більше, чого менше. Діти, побажаємо друзям гарних зимових розваг. А вам пропоную пограти в гру «З якої хмаринки сніжинка». Дітки, назвіть цифри, що зображені на хмаринках. Вірно, зліва 6, а справа 7. Це відповіді до прикладів. Приклади будуть зображені на сніжинках. Завдання гри – розв'язати приклад і розмістити сніжинку біля її хмаринки. 1, 2, почалася гра. З якої хмаринки ця сніжинка? З цієї, кажете ви? А чому? Вірно, тому що 5 плюс 1 дорівнює 6. З якої хмаринки сніжинка? Чую, чую вашу відповідь. А чому? Тому що 6 плюс 1 дорівнює 7. З якої хмаринки ця сніжинка? З цієї. Я з вами згодна, тому що 2 плюс 4 дорівнює 6.
З якої хмаринки ця сніжинка? Так, вірно, з цієї. Тому що 5 плюс 2 дорівнює 7. Розумнички знайшли, з якої хмаринки кожна сніжинка, а продовжити грати в цю гру ви зможете за посиланням, яке я надішлю вашим батькам. Діти, наше заняття закінчується. Мені дуже цікаво знати, що вам сьогодні сподобалось найбільше. Чую, хтось каже, що сподобалась гра, з якої хмаринки сніжинка. А хтось радіє, що навчився вимірювати об'єм напоїв склянкою міркою та визначати, чого більше, чого менше. Тепер, коли матуся буде готувати печиво чи пиріг, ви зможете їй допомогти відміряти потрібну кількість кефіру чи молока. Дякую, що були уважні. До побачення, до зустрічі!